Петро, добрий день.
Ні, він
Я зразу до тебе. Принесла ті комп'ютери з побитими тими. Давай розбираємося по-людськи.
Що?
Побитим чим?
І вінчестер ти мені гарантію давав, вінчестер дав битий.
Чому?
п'ятсотка мені не підходить. Де мій нормальний вінчестер?
Який в тебе вінчестер?
сто шістдесят гіга. Я ж теж не розуміюся. Це ти мені дав битий вінчестер. Дав битий вінчестер?
В тебе теж був битий вінчестер, ти ж не просто так робив.
Добре, а я хочу свій особистий, а на що мені чужий битий?
Добре, зараз пошукаю.
І, будь ласка, тако, я відкриваю той, щоб не було, давай свого інженера, витягуємо, і ти показуєш це, хто так відкривав мені комп'ютери.
Щось тягнеться, а воно якось так.
Ви мені корпус пошкодили. У мене гарантійний є на вінчестер. Де вінчестер мій?
Ну бо ця пайка на тому добре тягне.
Давай будемо говорити, що ти професіонал, робиш нормально комп'ютери. Я думаю, професіонали такого.
Я бачу, що це ти професіонал.
Я...
Як морочити людям голову, забирати час, потім.
Не хочеш, але можна
Прошу, бо давайте по суті, вже будемо говорити.
Тако, дивися, професіонал відкриває так, професіонал
Морочити, не морочити.
Навіть по-другому, що не двойку дешевше лишив її.
відкриває так чи не відкриває так комп'ютери? Відкриває професіонал так корпуси.
Дорожче нічого просто поміняти.
Я поїхала в Київ, людина каже, це ескулапи були.
Ну і воно не тягне.
Навіщо мені було ділубатися? Я би повезла людині, професіоналу, і дала би. Я вінчестер той, цей дисковод тобі віддаю, мені не треба його. А мені людина поставила, тоді модуль Wi-Fi в моєму нетбуці пропав. Де він дівся? Вінчестера немає, модуля Wi-Fi немає. Що ви ремонтували, я не знаю. У мене була ліцензійна вінда. Сімірка.
Аліса, ти хвора.
Ну.
Ти реально хвора?
А нафіг ви мені ставили неліцензійну вінду?
А на якій основі ви говорите хвора? Ви що маєте підтвердження?
Ну.
Я вас можу в суд подати.
Ви хто взагалі? Ви хто?
Конь в пальто.
Я бачу, що ви конь в пальто. Ви мені або документи показали, або будьте здорові.
Ви мені не хаміть, будь ласка, бо зараз викличу бригаду і буде так нормально
Ти мені давав?
Ради Бога, мені дуже страшно вас.
розбиратися. Та я бачу, що ви не боїтеся. Я вам не страшуся. Я вам говорю просто нормально.
Подивіться, мужчини, ви свідки, будь ласка, подивіться, я, це, як люди ремонтували мені комп'ютер. Можете подивитися. Гляньте, будь ласка, чек на ремонт не дають. Подивіться, будь ласка, щоб ви просто професіоналіст подивилися, бо людина каже, що я хвора. А подивіться, будь ласка, ідіть подивитися збоку, як відкривали комп'ютер.
Я, я комп'ютер взагалі не розбираю.
Ідіть подивіться нетбук. От гляньте, бачите, як цей, як відкривали і замастили якимось лаком.
Та я навіть не знаю, я...
От подивіться, зверніть увагу, бачите, як люди ремонтували?
Ну тут навіть видно незбройним оком.
Ну, бачите, як мені відкривали, запчастин немає, вайфая нема.
Ні, то щось там є, ну я не знаю, я...
Вас як звати?
Василь.
Василь, можна ваш номер телефону, як свідка? От, візьму ваш номер телефону, бо людина каже, я вже в Київ возила, ремонтувала. Забрали мені модуль Wi-Fi, немає. Вінчестер теж забрали, мій вінчестер не віддали. Це називається шахрайство. сто дев'яноста стаття.